Шановне панство, всіх вітаю! У сьогоднішньому відео хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного тірамісу. Цей десерт є фаворитом у моєї дружини. Тому приготуйтеся і запам'ятовуйте, ми починаємо. Я перепрошую, і ще одне, якщо вам сподобається це відео, підтримуйте його вподобайкою, коментарем чи підпискою. Щиро дякую! Для цього десерту нам знадобиться вершковий та ніжний маскарпоне, яєчні жовтки, листки палички печива савоярді, какао, дрібка солі та цукрова пудра. А, ну і звісно ж, свіжозварена духм'яна кава. Для початку помістимо в окрему ємність яєчні жовтки та дрібку солі. Та ретельно зіб'ємо їх з допомогою блендеру до майже білої пишної маси. Друзі, ось погляньте, як це має виглядати. Далі до жовткової маси відправляємо нашу цукрову пудру. Та обережно об'єднаємо її з жовтком, щоб не було цукрового задимлення. Тепер знову вмикаємо міксер та взбиваємо до однорідності. Друзі, це займе невеликий час, але ви маєте отримати кремову структуру. Я не знаю, як ви, але я просто обожнюю працювати з міксером. Далі до вже майже готового крему відправляємо наш ніжний маскарпоне. Та знову перемішати. І ось тепер настав час фінального міксування. Любі, і ось тут нам знадобиться трошки більше часу, тому що ми маємо отримати майже стабільні піки. Ви ось тільки погляньте, як це звабливо виглядає. Ну що я можу сказати, мені смачно. Тепер нам треба зварити свіжу та запашну каву. Друзі, якщо ви також, як я, любите каву, напишіть про це в коментарях. Вже зварену каву перельємо у невелику тарілку та дамо їй трохи охолонути. Далі йде підготовка печива. Його треба рясненько змочити в охолодженій каві, щоб воно вібрало в себе всю ароматику. Давайте збирати наш шедевр. Першим шаром у нас буде крем. Викладаємо дві щедрі ложки та вирівнюємо поверхню.
Далі йде печиво, його викладаємо щільненько поруч один з одним. А далі знову те саме, крем та палички, ну ви вже бачили. Друзі, у вас має вийти три шари крему і два шари печива. Якщо станеться так, що ви захочете зробити його трохи вищим, то я вас не засуджую, це буде ще смачніше. І в фіналі прикрасимо наш десерт какао. Ви тільки погляньте, як це естетично виглядає. Якщо це не шедевр, то я й не знаю, що сказати. Ось такий сьогодні в нас вийшов тірамісу, ароматний та ніжний. Він точно нікого не залишить байдужим, тому обов'язково готуйте, а я буду чекати на ваші враження в коментарях. А на сьогодні це все. Па-па!